Вітаю! Мене звати Трощенко Анна. Я працюю лікарем-акушер-гінекологом, репродуктологом, лікарем пренатальної діагностики, а також завідувачкою філії «Мати та дитина» в місті Житомир. Маю 26 років лікарського стажу. Починала в місті Донецьку, потім військовий шпиталь міста Житомира і понад 8 років працюю в клініці «Мати та дитина» міста Житомир з моменту її відкриття. Основні напрямки моєї діяльності – це супровід, ведення, діагностика всіх видів безпліддя, також ведення вагітності, пренатальна діагностика, лікування будь-яких гінекологічних захворювань, патології шийки матки, а також лікування клімаксу. Завжди намагаюсь пацієнту роз'яснити його стан, можливості та прогнози лікування. Також завжди на зв'язку зі своїми пацієнтами. Для того, щоб покращити свій професійний рівень, відвідую регулярно конференції, лекції, а також навчаюсь зараз на магістратурі психології, для того, щоб розуміти своїх пацієнтів не тільки як лікар, а і як людину. Запрошую вас на консультацію до себе, місто Житомир, клініка «Мати та дитина».